Лишається пару днів до покаяння. Розв'яжіть цей вузол, цей страх бесовський, не страх Божий, а бесовський, який каже, як ти підеш, а як ти скажеш. Я одному молодому колись чоловікові, коли приводять і розкажуть, що яка біда, які настроєння, я не задаю незручні питання часно, не то, що мені щось інтересно. Ну як він каже, де була людина, де ходив, що, я задаю питання, щоб добратися, що, що тримає цю людину, чому така біда. На другу службу приїжджає весь бус родини. Я кажу, а чого ви приїхали? А він вийшов з церкви і сказав, мені легше. На другу службу з другої, з мамою родини вже знов приїжджають всі, бабка на, на костелях, на то, всі раді за внука. Внук ожив, він лікувався, інвалідом був. А коли посповідався, витягнув з себе ті нечистоти, які зробили його інвалідом, психічно хворим. Він став іншою людиною, він пішов вчитися. Скільки таких людей гине просто, що не можу сказати, що я блудник, я розвратник. І ви побачите, наскільки це стає людині повні відкривається дихання легенів, розуму, вчинків, бажання працювати.